Усім привіт! Вас вітає Вінницький транспортний фаховий коледж. Тема нашого проєкту – облаштування зони розвитку комфорту та відпочинку в підвалі закладу освіти. Це місце може сприяти розвитку студентських навичок, підвищувати доступність до освіти та сприяти психологічному комфорту. Для підвищення рівня безпеки наших студентів, перш за все, потрібно встановити надійну систему відеоспостереження, контроль доступу та автоматизоване сповіщення про надзвичайні ситуації. Таким чином, облаштування зони розвитку та комфорту в підвалі навчального закладу є не лише стратегічним кроком у напрямку покращення умов навчання, а й важливою складовою процесу формування освітнього простору. Під час довготривалих повітряних тривог укриття коледжу стало для кожного із нас місцем порятунку та другою домівкою. І все це надихнуло наших здобувачів освіти на створення комфорту і краси.